Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року віце-президентка США Камала Гарріс обрала губернатора штату Міннесота Тіма Волца своїм напарником у виборчій кампанії проти колишнього президента США Дональда Трампа та сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса на президентських виборах. Мені приємно повідомити, що я ухвалила своє рішення. Губернатор Міннесоти Тім Волц приєднається до нашої кампанії як мій напарник. Тім – випробуваний у боях лідер, який має неймовірний досвід роботи для сімей Міннесоти. Я знаю, що він додасть також принципового лідерства і в нашу кампанію, і в офіс віце-президента, написала Гарріс у текстовому повідомленні до прихильників, і ми раніше говорили, що це був план кампанії Гарріс, що спочатку вона оголосить про свій вибір у повідомленні до прихильників, далі вона в дописі в соціальній мережі Facebook опублікувала інформацію, що зробила пропозицію Волцу стати її напарником. І, власне, він відповів, що погоджується на цю пропозицію. У подальшому було викладено відео, де вона телефонує Волцу і говорить про цю пропозицію, і він погоджується на це. І станом на зараз вони вже прибули у Філадельфію, штату Пенсільванія, і здійснюють виступи в межах передвиборчого заходу. Далі, як ми говорили раніше, в них заплановане турне коливаючими штатами. Що загалом нам відомо про Тіма Волца? Коротко поговоримо про його біографію і політичну діяльність. Загалом йому шістдесят років. Він народився в сільській місцевості штату Небраска і був зарахований до Національної гвардії, коли йому виповнилось сімнадцять років. Згодом він влаштувався викладати суспільствознавство для старшокласників, тобто був вчителем. Він також працював футбольним тренером, де допоміг вивести команду до чемпіонату штату, тобто мав ще цікавість до спорту. У дві тисячі шостому році Волц вперше балотувався до Конгресу, перемігши чинного члена Конгресу Гіла Гуткнехта, республіканця від Міннесоти. Волц працював у Конгресі дванадцять років. Він піднявся до лідера демократів у комітеті в справах ветеранів. Також він працював у комітеті з питань сільського господарства. Волц був популярний серед своїх колег в Конгресі, і він мав честь бути найвищим рядовим солдатом в історії Конгресу Сполучених Штатів Америки. Під час роботи в Конгресі він підтримував підвищення мінімальної заробітної плати та дослідження стовбурових клітин.
а також ядерну угоду адміністрації Обами з Іраном. Водночас він говорив про недоліки Обамакер і обіцяв не приховувати їх у переговорах з виборцями власного округу. У дві тисячі вісімнадцятому році він брав участь у виборах губернатора штату Міннесота, переміг там. І з дев'ятнадцятого року по теперішній час він знаходиться на відповідній посаді. У дві тисячі двадцять третьому році Волц підписав законопроєкт про громадянську безпеку, який включав розширені перевірки даних щодо передачі зброї та встановлення так званого закону про червоний прапор у Міннесоті, який дозволяє владі отримувати дозвіл суду на вилучення зброї в осіб, які вважаються загрозою для інших. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Волц підписав законопроєкт, який включав заборону на певні курси вогнепальної зброї. Тобто в нього така достатньо стримана позиція щодо володіння зброєю. Саме Волц висловив тезу про дивних хлопців, і вона стосувалася Дональда Трампа та Джей Ді Венса. Ці хлопці просто дивні. Ось хто вони. Не давайте їм влади. Чи є вони загрозою для демократії? Так. Вони позбавлять нас прав? Так. Але ми не боїмося дивних людей. Нам трохи страшно, але ми не боїмось, сказав Волц двадцять восьмого липня. І ось ця фраза про дивних хлопців Трампа та Джей Ді Венса, вона активно почала розноситись як в соціальних мережах, так і цю цитату обговорювали в американських медіа. Під час протестів після вбивства Джорджа Флойда в травні дві тисячі двадцятого року в Міннеаполісі, він через два дні жорстоких протестів розгорнув Національну гвардію, хоча й зіткнувся з критикою за затримку. Це ще один факт з його діяльності на посаді губернатора штату Міннесота. Загалом президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підтримав рішення Камали Гарріс обрати Тіма Волца в якості напарника під час виборів. Він зазначив, що пара Гарріс-Волц стане потужним голосом робітників і великого середнього класу Сполучених Штатів Америки. Вони будуть найсильнішими захисниками особистих свобод і демократії. Гарріс і Волц подбають про те, що Сполучені Штати продовжували керувати світом і відігравати свою роль незамінної нації. Кожне покоління американців стикається з моментом, коли їх просять захистити американську демократію. Цей момент зараз також є. Це з приводу того, що сказав Джо Байден.
Ось так, якщо обговорити коротко біографічні дані Волца і, власне, його політичну кар'єру, так, коли він був законодавцем у Конгресі Сполучених Штатів Америки і коли він виконував і виконує функції губернатора штату Міннесота. У подальшому відео ми поговоримо про його позиції щодо України, це надзвичайно важливі, там гарні новини. І, власне, також поговоримо про причини того, чому, власне, Камала Гарріс його обрала своїм напарником. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!